Я до того, до економії і до цін. Якщо всі ми разом, кожен в себе вдома, ми в місті, в області, в державі маємо рахувати, економити, утеплювати, зберігати, тобто кран закривати, не знаю, квартирку закривати, все. От зараз люди кажуть, що на вулиці досить тепло. Така незвична зима і весна, от початок. Чому от в інтернеті обговорюють досить тепло і в квартирах тепло, і не зменшують опалення? Чому не відбувається регулювання?
Ну, регулювання відбувається, це проблема нашої технології, яку ми намагаємося вирішити, але, <clears throat> на жаль, це дуже дорого. Ну, зокрема, ми зараз збираємося в 200 будинках Сонячного району вирішити це питання. Це нам обійдеться в 5 мільйонів євро. Тому це не така дешева, скажімо, технологічне вирішення. Хоча воно звичайне, нічого там нового нема для світу. Проблема в тому, що так як воно збудовано в 70-х роках, так зараз і регулюється. Нічого нам не вдалося змінити за останні 30 років внаслідок таких високих цін на нове обладнання. І ми змушені при підготовці гарячої води перегрівати наш теплоносій настільки, що, на жаль, перегріваємо і приміщення під час опалення. Під час температур,
Тобто не готові не лише люди економити, і так, отак, як ви кажете, від 70-х років і раніше, але і обладнання, так, і підприємства також.
ну, не готове обладнання наше економити, да. На жаль, да, на жаль, не готові ми.